Кубізм – авангардна течія в образотворчому мистецтві початку двадцятого століття, яка передувала абстрактному мистецтву. Кубісти відкинули традиційний одноточковий підхід побудови перспективи і почали зображати об'єкти з різних кутів зору, водночас створюючи на поверхні полотна образи, схожі на геометричні проєкції. Перші критики кубізму зауважили, що такі зображення дуже нагадують невеличкі кубики. Так і з'явилась назва нового мистецького напрямку – кубізм. Здібності і фантазії людини іноді просто вражають. Живопис і архітектура стали саме тією областю, де люди розвивають і виражають свою творчість у найрізноманітніших напрямках. Щоб здивувати світ новими гілками в мистецтві, художники всіма силами намагаються зобразити те, що бачать в абсолютно новому і незвичному світлі. Звідси і з'явився кубізм. Кубізм – один із найважливіших і, безперечно, найвпливовіший напрям сучасного мистецтва. Започаткували його Пабло Пікассо та Жорж Брак у тисяча дев'ятсот сьомому — тисяча дев'ятсот восьмому роках. Створюючи у своїх картинах нові виміри, кубісти сприймають цей світ через призму форм і геометричних фігур. Про Пабло Пікассо знають, напевно, всі. Він не тільки відомий художник, але й скульптор, кераміст, театральний художник, поет і драматург. Один з основоположників кубізму, найвідоміший митець двадцятого століття. За оцінкою мистецтвознавців, його роботи є найдорожчими у світі. Пабло з'явився на світ в Іспанії двадцять п'ятого жовтня тисяча вісімсот вісімдесят першого року. Займатися малюванням хлопчик почав з раннього віку. Перші уроки надав батько, який був учителем живопису. Юний художник робив великі успіхи і вже в дев'ять років написав свою першу картину. Полотно Пабло Пікассо «Герніка», створено у тисяча дев'ятсот тридцять сьомому році, один із найвідоміших творів мистецтва, що засуджує тиранію та політичну агресію. Відповідь художника на нацистське бомбардування баскського одноіменного міста. У часи Другої світової війни картина стала символом опору нацизму. На думку журналіста Г'ю Екіна, сьогодні робота нагадує про кривавий режим Владіміра Путіна.
Ще один яскравий антивоєнний образ – жінка, яка плаче. Полотно в стилі аналітичного кубізму – одне з багатьох в тематиці жіночих сліз. Жінка зі сльозами на очах та носовичком написана з різних ракурсів, які накладаються один на один. Таким чином художник хотів показати жахіття війни та висловити свою соціальну позицію. Примітно, що Пікассо став найдорожчим кубістом за всю історію. Одна з його картин була оцінена в сто п'ятдесят п'ять мільйонів доларів. Його полотна стоять на першому місці за популярністю й досі. Загальна вартість офіційних продажів картин Пабло Пікассо перевершує двісті сімдесят мільйонів доларів.